Ви на каналі Time to Go. Тут головні події прямо зараз.
Український публіцист Віталій Портников вважає, що метою Путіна у війні проти України є зникнення українців з територій, які він вважає російськими. Йдеться про всю Україну. Путін і російські шовіністи ХХ століття зробили реальний висновок з помилок Російської імперії і Радянського Союзу. Російська імперія, Радянський Союз готові були залишити українців на українських землях в обмін на позірну лояльність. Але щойно відбувалася криза в Російській імперії чи Радянському Союзі, українці одразу ж шукали можливості до свободи і таким чином повністю руйнували весь імперський організм. Для того, щоб імперія була здоровою, щоб цього не відбувалося, українці мають зникнути з території, яку росіяни вважають російською, сказав він. Публіцист зауважив, що Путін хоче, аби вся територія України стала російською. Як ви розумієте, ця територія, вона буквально охоплює все, що ви бачите на географічних картах. Під час Першої світової війни російські поети писали натхненні вірші про те, що «мы вернулись в русский Львов, теперь это уже не чужой Лемберг, а древний город Владимира». Це ж все публікувалося в газетах Російської імперії, не Радянського Союзу. Потім вони вирішили, що краще створять українську декорацію і можна буде самих українців якось заспокоїти. Але це знов-таки з точки зору Путіна було помилкою, бо ця Україна в перший вже момент взяла і вийшла зі складу Радянського Союзу, наголосив Віталій Портников. Портников пояснив, чому Путін не готовий до миру. Публіцист та політичний оглядач Віталій Портников вважає, що російський диктатор Путін не планує погоджувати на мирну угоду та закінчення війни проти України. Портников вважає, що Україна та РФ можуть підписати мирну угоду хіба на могилі Путіна. Те, що говорить Путін, не має жодного значення, коли він говорить про легітимність президента, коли він говорить, що з кимось підписуватиме угоду, а з кимось ні. Я можу дати йому рецепт, як підписати угоду із легітимним президентом України. Потрібно, щоб була домовленість про припинення вогню. Ця домовленість може бути укладена не між президентами країн. Для цього достатньо рівня начальника Генштабу чи міністра оборони. Потім скасовується воєнний стан, проводяться президентські вибори, і потім новий президент України, якого Путін буде вважати легітимним, буде учасником мирних переговорів, які можуть відбуватися протягом наступних 20-25 років. І потім вони можуть підписати цю мирну угоду між Росією і Україною на могилі Путіна абсолютно спокійно, якщо може такий заповіт залишити. Сказав він. Путін вважає, що Путін не хоче закінчувати війну. Поки Путін не готовий до припинення вогню, можна чітко говорити, що війна буде продовжуватися стільки, скільки вона буде продовжуватись, сказав він.
Віталій Портников додав, що якщо ви домовляєтеся про мирний план до припинення вогню, то ви приречені на безконечну війну. Мирної угоди між Росією і Україною не буде ніколи. Вона не є можливою, коли в конституціях обох країн записані території, на які вони претендують. Обидві ці країни і обидва ці народи приречені на вічний конфлікт, сказав він.
Віталій Портников вважає, що Росія не зупиниться, якщо їй подарувати окуповані території України. Український публіцист Віталій Портников вважає, що після того, як США визнають Донбас та Крим російськими, у РФ на цьому не зупиняться. Портников зауважив, що росіяни не зупиняться після повної окупації Донбасу і воюватимуть доти, поки зможуть. Сьогодні ви визнаєте 4 області, а завтра російська армія окупує Харківську, Дніпропетровську і Полтавську. Вони і це визнають. Не потрібне визнання України, тому що України скоро не буде. Не буде України, не буде проблеми. Це є логіка. І вона з точки зору агресії абсолютно правильна, сказав публіцист. Кремль поширює хибний наратив про близькість перемоги та колапс України, щоб створити відчуття терміновості та змусити Захід погодитися на вимоги РФ. Кремль продовжує поширювати хибний наратив про те, що українська лінія фронту та політична стабільність нібито перебувають на межі колапсу. Мета цих когнітивних зусиль – переконати Захід капітулювати перед російськими вимогами, які Москва не в змозі забезпечити військовим шляхом. Проте аналітики Інституту вивчення війни ISW продовжують стверджувати, що перемога Росії не є ні неминучою, ні невідворотньою. Речник Кремля Дмитро Пєсков в ефірі російського державного телебачення 30 листопада заявив, що проблеми України на полі бою та внутрішні проблеми погіршуються з кожним днем. Водночас Пєсков традиційно звинуватив Київ в гальмуванні мирних переговорів, ігноруючи той факт, що українські делегації активно обговорюють умови мирної угоди з американськими колегами. Москва вважає таку угоду шкідливою для своїх військових цілей і прагне лише перемоги на полі бою. Аналітики Інституту вивчення війни ISW проаналізували позиції російських Z-патріотів та державних ЗМІ щодо мирної пропозиції, ініційованої США. Висновок експертів підтверджує, що Москва вважає таку угоду категорично невигідною, оскільки вона змусить Кремль офіційно відмовитися від своїх територіальних претензій та здати стратегічні позиції.
Колишній російський офіцер Ігор Гіркін, який нині перебуває ув'язненні, опублікував лист від 25 листопада. В ньому він дійшов висновку, що Кремль не підпише жодної угоди на основі 28-пунктної мирної пропозиції, оскільки вважає її шкідливою для російських цілей.
Трамп навряд чи повністю припинить підтримку України, оскільки її поразка стане катастрофою для його президентства, гіршою за афганський провал Джо Байдена. Найбільше занепокоєння викликає можлива втрата американської розвідувальної підтримки. Колишній спеціальний представник США у переговорах щодо України Курт Волкер пояснив 24 каналу, що Європа та Україна мають якнайшвидше створювати власні резервні розвідувальні можливості, зокрема космічні системи, що потребує багато грошей і часу. Європа вже інвестує, але не має причин чекати чи залишатися залежними від США. Європа все одно має створювати власну резервну систему безпеки, зазначив Волкер. Спеціальний представник американського президента Дональда Трампа Стів Віткофф вирушить у Москву на зустріч з російським диктатором Володимиром Путіним вже невдовзі. Його візит запланований на понеділок, 1 грудня. Про це повідомляє CNN із посиланням на американського чиновника. За даними видання, візит Віткоффа відбудеться наступного дня після переговорів з українською делегацією у Флориді, на яких були присутні він, держсекретар США Марко Рубіо і зять Трампа Джаред Кушнер. Марко Рубіо своєю чергою назвав переговори у Майамі продуктивними і зазначив, що офіційні особи США в різному ступені контактували з російською стороною, але заявив про глибоке розуміння поглядів Кремля. Інформація стосовно того, чи Кушнер супроводжуватиме Стіва Віткоффа в Росії, залишається невідомою. Але зазначимо, що у WSJ повідомляли, що візит здійснять обоє вищезгаданих високопосадовців. За даними Clash Report, Дональд Трамп 30 листопада підтвердив у коментарі журналістам, що Стів Віткофф зустрінеться з Володимиром Путіним цього тижня, проте президент США не вказав точної дати.